Якраз перебили, бо дзвонили. Давайте, що там подпись?
Тебе неправильно, трактор ще не комплектований.
Не.
Диви, табличка треба, щоб була.
Номера?
Не, номера нащо тобі вони?
Не треба.
Быстро поедешь, медленно внесут.
ага, <laughs>
Понял?
А він быстро.
Ззаду некоторі напиши.
Ага.
Не верь, не обгоняй.
<laughs> А на Кіровцю ви що писати?
Дальше. Аптечка є в тебе?
Нема.
Аптечка, є. А що в аптеці треба, щоб був? Був так, стакан.
Дивіться, є така мінералка після бодуна. Дивіться, пише «Карпатська джерельна».
А там в аптечці що треба було? Першу очередь був стакан малиновський, ложка, ніж, ложка і відкривачка.
І все.
О, тоді буде цей трактор більш-менш комплектний. А так він не комплектний, цей трактор.
Мені цікаво за Кіровця, що ви скажете. Кіровець.
Кіровець, машина ух, шофер убийца.
Машина ух. <laughs> Їду.
Я хано прийду до тебе.
Ну, а чого ви не зайшли? Я ж казав, як прийду, ну приходьте.
Завтра йтим зайду.
Завтра йтимете і різко огляд мені, а далі сідайте в кабіну зі мною, чіпляємо п'ятикорпусного плуга, їдемо орати.
Завтра їду ще в Ратно.
В Ратно їдете, діла рішайте.
Да.
Так, дід буде в Ратний, то щоб там люди пожали руку, ні? Подійшли, привітали.
О, тебе же то. Ну, все, так, табличку напиши.
Табличку я зроблю, все, виключаємо.
Коли що була, все як положено. А дурак, як я, ти ззаду, щоб теж бачив. Як не віриш, не обганяй.
<laughs> Не уверен, не обганяй.
Обганяй.
Іду я наче ще до Сережі.